Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Вже ми приїхали в гості, так як я вам і обіцяла, що й ви разом з нами будете в гостях. Зразу скуштуємо, який же тортик печінковий вийшов, чи смачний, чи ні. Молоденька картопелька до тортику. Та й буде дуже <laughs> В розрізі, да, буде дуже смачно.
В розрізі.
Ну, такий скромненький столик. Ну, і саме основне, ось дивіться. <laughs> Ну, не знаю, це основне чи не основне. Це наливочка вишнева. Ту, що я в минулому році робила. І хто дивиться мої відео, пам'ятаєте, я цією наливочкою робила пропитку для тортика «Кучерявий парубок». Тортик вийшов смачний. Не знаю, чи так він вийшов смачний, чи через те, що наливочкою пропитала. Ну і пиріг. Пиріг уже ми скуштували. Пиріг вийшов дуже смачний, м'якенький. Як ви скажете?
Дуже добрий.
Да, ми приїхали із мамою, приїхали всі в гості до своїх племінниць.
Відчувається цедра лимона
Будемо зразу сідати вечеряти. Дуже чуть так гарно цим апельсином. Ну і яблучка кисло, кисло-солоденькі такі. Гарні. Гарний торт і смачний. Пиріг, верніше, пиріг, а і торт. Торт печінковий. Ось такий вийшов. А квіточку хто? <laughs> Кажіть, квіточка із шкірки, да, з помідорів. Їжте самі. <laughs> Як є ось нарізані помідорчики. О, уже і наїлися, і торта, і пирога, єлі вилажу із-за столу. Хочу показати вам, як би вам ближче чи з цього боку. Ось у нас тут такий є житель. А може відкрити, може краще, чи ні? Да, чи збоку його ж краще. Його чи її? Хто це?
Її, Буся.
Вона?
Да.
Буся. Буся, це шиншила, да? Шиншила вечеряє. А вона ночі спить, чи вона Спить тихенько, да?
Не, спить.
Поводить себе, не заважає спать вам.
Тихенько, да. Ні.
Ось така гарна дівчинка. Це нашій племінничці досталася вона у людей. Вона жила, але Дитинці, да? Алергія була на це звірятко і віддали. Ну, а наша Ліночка дуже любить звірів, і собачок, і котиків. І взяли ж і це. Тепер живе. Сінце купують їй, он там внизу. Завтра на сіно накидаємо, да? Ще завтра знімемо.
Да.
Ось разна, там разне зерно, насіннячко.
Да.
І наїсться, водички нап'ється і також вкладається спадки. Ну, все на сьогодні. Зустрінемося із вами, із Бусею. Буся ж, да?
Да, Буся.
І Бусею зустрінемося завтра. Спокійної всім ночі. Так, казала вже вам спокійної ночі, ну не всім сказала ось. Чудо це завжди тут спить. Як це чудо звать? Ліна?
Димко.
Димко. Димко, спокійної тобі ночі. <laughs> Все. Отак вклався, голову поклав і буде спати. Ну, все. Оце точно спокійної, мабуть, ночі. Так. Знову ще не буду казати спокійної ночі, бо ще не всім сказали. Оце ж прийшли, <coughs> а тут оце чудо. Це ж не те, що лежало там на холодильнику. Ліна, як це чудо звати?
Жорік.
Жорік. От дивіться, бачите, очі під колір одіяла. Жорік, Жорік. Ой, ти що, з нами будеш спати? Да? Ну, спокійної тобі ночі. Всі ми сказали, чи ще якесь от чудо вилізе десь?
Все.
Все, <laughs> вже все точно? Да. Ну, добре, це вже точно спокійної ночі. Це вже наступний день. Гарно ми відпочили. Думала, в іншій хаті, то хто зна, спатиму чи не спатиму. Коли вчора ми ввечері так гарно поспілкувалися, посиділи, а тоді ще на сон грядущий підняли настрій усім нам домашні улюбленці. <laughs> І котики, і шиншила. Ну, моя племінничка також дуже такий любитель квітів, як і я. І в неї і на вулиці квітів чимало, і в хаті. Я вже в попередніх відео, мабуть, і не раз показувала. Це ось Ліоночка мені наготувала квіточку в подарунок. Дивіться, бачите, такі листочки по краю біленькі, і квіточка така гарна. А це, якщо я не помиляюся, сансів'єра, чи як називають сансів'єра, а воно виростає, вона величенька, чи така вона низенька і буде?
Ні, це низенькі, це ж Да, це ці низенькі.
Це низенькі, так? Да? Ось, наче такі я бачила, а це так цікава. Цікава сансів'єра, такі по краях лимонний колір, полосочка лимонна. А це лаванда. І вона пахне. Пахне. Нещодавно племінниці були на фотосесії. Тут не так далеко в нашій місцевості люди вдома город засаджують не огірками і помідорами, а засадили лавандою. Такі рядами прям лаванда і дуже гарна. І люди їздять на фотосесію. І племіннички були. А ну, покажи мені, будь ласка. А ну-ка, сюди дивіться. Бачите? Гляньте, яка краса. Це у людей на городі. Підожди, якось воно не сфокусується ніяк. А ну, поклади, може, бо рука труситься. О, збільшила, да. Збільшила, то краще, можливо, буде вам. О, дивіться. Це племінничка моя. Це одна? Ні. О, десь. Ага, о, дивіться, бачите? Це з цим букетом, що подарували, чи ні?
Так,
О, це подаруночок такий зробили, щоб пам'ятали. Пам'ятали лавандове поле. Отак. І квіточок також чимало у племіннички. Гарні. Різні, різні. Отак. Сьогодні вже ти, мам, не сумуєш, ні?
Ні.
<laughs> Не сумуєш. Учора насміялися, да? Із котів та із шиншили. Так що не тільки ти сумуєш, да? А ще і вміємо підняти настрій. Або нам піднімають настрій наші улюбленці.
Да.
Це ж хости посаджені. І це махоста теж. Це накрила Ліна, ну, щоб собачка не зломила. Ага.
Оце.
А, ну це декоративне воно.
Оце.
Кора декоративна, да. Є таку дрібнішу є, засипають, а є камінчиками такими засипають.
І оце воно.
А це, бач, хоста, це ось один сорт, це другий сорт, о, а це третій, ось, бач, такі. Ну, а то ж із такими по краях. Воно не біле таке, жовтувате.
Ряд. Ряд. Хост. Воно тут у них же ж холодок. Да. Понасаджували дівчатка петунії. Фуксія, чи як вона називається, наче так. Теж мені подобається така гарна. Да. Угу. Тут чорнобривці ростуть. А де ти казала? А, ось Ліна, портулак. Викопала, вже він підріс, да? Портулак. І рози. Це я не бачила. Це, а що в них тут росло? Що спиляли, да? Тепер то трошки є де посадити. А то хризантеми також. Ну, ось як будуть квітувати і хризантеми. А, це ось ж хризантемка жовтенька, що я Ліні дала. Да. Розквітне. Буде гарно. Яка така колір кирпичний. Гарна розочка. Звісно, що які ж гості без шашличку. Жаримо. Самі маринували. Рецепт можна розказати? <laughs> Ну, не так, як син мій маринував, звісно.
Это секрет фирмы.
Да?
Конечно.
<laughs> Ну, може, можливо, і так.
Только самым близким.
Можливо, і так. <laughs> Да. Ну, уже видно і чуть, що шашличок смачненький. Такий у нас смачний обід. Пожарили шашлички, крильця, нарвали на городі огірочки. Свої огірочки домашні набагато смачніші. Ну, нам смачного. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!